Жесть, це новий спосіб, як спиздити в державі гроші, блядь. З вас обов'язкова підписочка, блядь. Начальник Укрпочти України заявив, що, блядь, У- е, Укрпочта закупляла курячі ніжки. Знаєте для чого? Для того, щоб листоноші кидали собакам, якщо собаки на них нападуть, блядь. Ну ще такого маразму я не чув, блядь, сука. Це нова схема, як спиздити гроші, блядь. А ви як думаєте, що по поводу цього, блядь? Ну, ще такого не було, блядь. Ну, це в голові не вкладається, да, блядь? <laughs> Блядь, закупати ножки, кидати бездомним собакам, щоб вони не нападали на листонож, <laughs> блядь, сука. Що не день, то добрий день. Ну, в мене тут немає слів, одні емоції. Пишіть свої думки.